Всім привіт! Поросята знов поїли, пішли під лампу. Свиноматка збила всю солому в угол, туди лягає. Свинки вода є. Їжу трохи виїла, а багато розкидає. В клітці сухо. Ця свинка лежить. Вона не виїдає, обмішку викидує з бураком, в кориті є. Чомусь, як перегнали в цю клітку, перестала їсти. Свиноматка води жде, зараз дам. Свиноматка кидається, хоче поламати арматуру.